Національний банк України повідомляє про небезпеку. Зі сховищ півдня і сходу України, які встигли захопити окупанти, на територію України ввозяться неплатіжні гривні, які прирівняні до фальшивих. Національний банк України встиг пошкодити у сховищах Ощадного банку Херсону та інших великих міст України гривні, налічні гривні, які зберігалися в сховищах. Сховища захопили окупанти і тепер величезними партіями ввозять їх на територію України і намагаються збути. Ці купюри пошкоджені отворами або залиті фарбою, зеленкою, йодом, виведені з ладу будь-яким способом. Такі купюри не можна приймати до розрахунків, так як вони виведені з обігу, вважаються неплатіжними і ніколи не будуть обміняні Національним банком на нові купюри. Попередьте своїх близьких, знайомих, поставте лайк.